Будемо виконувати дихальну практику. Ми робимо великий вдих, піднімаємо груди і повільно видихаємо через рот. Вдих. Не кидаємо плечі, видихаємо. Вдих. Не кидаємо плечі, видихаємо. І ще один раз вдих. Видихаємо. Супер. Ставимо ручки в позу офіціантика, в сторони і в бік розвертаємо. І з видихом піднімаємо руки вгору. Дихаємо разом. Якщо важко дихати носом, вдихаємо трохи ротом, прям наче через зуби вдихаємо воздух. Опускаємо ручки, видихаємо. Будемо зараз дихати животом через рот. Наші груди зафіксовані, спина у нас рівна. Ми тільки вдихаємо животом, відчуваємо трошки, як піднімається, впирається в наше сонячне сплетіння воздух. Навіть коли ротом ми вдихаємо, наша частина нижня живота тільки розширюється. Будемо дихати через рот. Робимо вдих, іначе вперлися, і через рот видихаємо звуком А. І він йде, наче не з точки спереді горла, а ззаді виходить. Вдих. Вдихаємо, наче о, а видихаємо. І ще раз вдих.
Великий вдих. Плечі не кидаємо, видихаємо. Ставимо дві, два пальці між бровами і будемо вдихати лівою стороною на чотири і на чотири відразу видихаємо правою стороною. Закінчуємо дихати знову, паралельно вдихнули через ліву, видихнули правою і назад вдихнули правою, видихнули через ліву. Робимо разом. Закрили праву ноздрю, робимо вдих. Чотири, закрили, на чотири видихаємо правою ноздрёю. Вдихнули правою. Закрили, видихаємо лівою. Вдих лівою. Видихаємо правою. Вдих правою. Закрили, видих лівою. Вдих лівою. Видихаємо правою. Вдих правою. Видихаємо лівою. Вдих лівою. Видих правою. Вдих правою. Видих лівою. Відпустили, зробили великий вдих, плечі піднімаємо. Повільно видихаємо. І тепер проговоримо звук ом або он, воно йде на кінчик язика, наче з піднебіння, ми його достаємо, наче з нашого затилка. Ми просто говоримо, створюємо вібрацію, яка допоможе розшарувати нашу горлянку, алергію, закладений ніс, горло і допоможе збалансувати все, що накопилося. Ми просто кажемо ом, і ми створюємо звук, можна прям відчувати його, він десь ззаді в горлі. Набираємо повітря через рот. Ом. Можна з приоткритим робити ротом, наче через зуби йде вібрація. І ще раз. Ом. І ще раз. Ом. І ще раз.
Великий вдих. Повільно видихаємо. Дякую тобі за цю коротку дихальну практику. Продовжуй зі мною.